Сьогодні модельний ряд процесорів платформи A M D A M п'ять представлений тільки серією Raphael. Ці процесори пропонують до шістнадцяти ядер Zen чотири, у тому числі з додатковим ель три кешем, але мають скромну графіку R D N A другого покоління, розраховану на виконання основних завдань. Спеціально для тих, кому потрібен потужний iGPU у своїх настільних комп'ютерах, A M D незабаром випустить серію чіпів Ryzen сім тисяч G Phoenix. Виробники материнських плат почали підготовку до випуску десктопних A P U Phoenix, випускаючи нову прошивку U E F I на базі AGESA один нуль нуль вісім. Її головною особливістю є підтримка як лінійки Raphael, так і Phoenix. На жаль, список моделей ще не оголошено, але офіційний анонс обов'язково відбудеться незабаром. За характеристиками, десктопний чіп Ryzen сім тисяч G буде близький до мобільних чіпів серії Ryzen сімдесят сорок H, Ryzen сімдесят сорок U та Ryzen зет один. Це означає, що вони отримають до восьми ядер Zen чотири, шістнадцять мегабайт кешу третього рівня, графіку R D N A третього покоління на дванадцяти обчислювальних блоках, контролер оперативної пам'яті D D R п'ять п'ять шістсот та двадцять чотири лінії P C I Express чотири нуль. Основна відмінність нових десктопних чіпів – це більший рівень T D P і тактових частот. Поки Intel збирається випустити представлену більше року тому відеокарту Arc A п'ятсот вісімдесят, яка буде конкурувати з GeForce R T X тридцять п'ятдесят, Nvidia збирається оновити лінійку R T X тридцять, представивши найдешевшу модель. Такою буде R T X тридцять п'ятдесят, але з шістьма гігабайтами пам'яті. R T X тридцять п'ятдесят шість гігабайт базуватиметься на G P U G H сто сім триста двадцять п'ять. Конфігурація графічного ядра поки невідома, вона може залишитися незмінною, тобто новинка отримає дві тисячі п'ятсот шістдесят ядер CUDA, так і запропонує навіть меншу кількість обчислювальних блоків. Наприклад, мобільна R T X тридцять п'ятдесят Laptop має дві тисячі сорок вісім ядер CUDA. Відомо, що частота G P U складе всього тисячу чотириста сімдесят мегагерц, тобто буде на сімнадцять відсотків нижчою, ніж у поточної R T X тридцять п'ятдесят. Крім того, ширина шини буде зменшена до дев'яноста шести біт, а показник T G P буде знижений аж до сімдесяти ват, тобто карта не матиме роз'ємів додаткового живлення. Ймовірно, продуктивність такого адаптера буде істотно нижчою, ніж у повноцінної R T X тридцять п'ятдесят, особливо якщо G P U також буде урізаний. Очікується, що нова модель надійде у виробництво лише у січні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто у продажу з'явиться, мабуть, навесні. Даних про ціну немає, але R T X тридцять п'ятдесят у поточному вигляді є найдешевшою відеокартою Nvidia серед минулого покоління, а в новому варіанті у неї навіть немає аналогів. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ми бачимо, що ціни на відеокарту Gigabyte R T X тридцять п'ятдесят Gaming O C вісім гігабайт перебувають в інтервалі десять тисяч сімсот п'ятдесят – вісімнадцять тисяч триста гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до Gigabyte R T X тридцять п'ятдесят WindForce O C вісім гігабайт. Обидва товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант.
До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку відеокарт можна відсортувати за об'ємом пам'яті, споживаною потужністю, розрядністю шини та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія A M D готує до релізу новий графічний прискорювач для ноутбуків Radeon R X сім дев'ятсот M. Це буде найпотужніший мобільний G P U R D N A три. Поточна лінійка мобільних графічних процесорів A M D R D N A три складається із різних рішень серії Radeon R X сім сімсот та сім шістсот. Незабаром до них додасться щось серйозніше. A M D Radeon R X сім дев'ятсот M отримає урізаний чіп Navi тридцять один, на борту тридцять шість W G P або сімдесят два обчислювальних блоки, що складає чотири тисячі шістсот вісім ядер. Це на двадцять відсотків більше, ніж у Radeon сім вісімсот X T і на десять відсотків менше, ніж у Radeon сім дев'ятсот G R E. Відеокарта буде оснащена двохсотп'ятдесятишестибітним інтерфейсом та шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. T G P складе сто шістдесят ват і може бути збільшений до двохсот ват за допомогою Smart Shift. Частота G P U становитиме близько двох гігагерц. Очікувана продуктивність буде на рівні десктопної R T X сорок сімдесят Ti. Radeon R X сім дев'ятсот M буде представлено дев'ятнадцятого жовтня. Компанія ASUS на своєму сайті опублікувала докладні технічні характеристики найшвидшого ігрового монітора у світі R O G Swift Pro P G двісті сорок вісім Q P. Новинку було вперше представлено ще на початку року на виставці C E S двадцять двадцять три. Монітор орієнтований на професіоналів кіберспорту. В основі використовується так звана eSports T N-матриця, яка за рахунок додаткового розгону може видати неймовірну частоту оновлення – п'ятсот сорок герц. Типова пікова частота оновлення двадцятичотирьохдюймової новинки з підтримкою роздільної здатності тисяча вісімдесят пі заявлена на рівні трьохсот шістдесяти герц. Для екрану вказується швидкість відгуку дві десятих мілісекунди, сертифікація Display H D R чотириста, можливість відображення контенту H D R десять, сто двадцятип'ятивідсоткове охоплення палітри кольорів S R G B з точністю передачі Delta E менше два та контрастність тисяча до одного. Кути огляду сто сімдесят на сто шістдесят градусів, яскравість дисплея складає чотириста кандел на метр квадратний. Монітор має підтримку технології синхронізації зображення NVIDIA G-Sync, функції зниження затримки Reflex Analyzer та Ultra Low Motion Blur два для зниження розмиття в сценах зі швидким рухом. Крім того, для нього заявляється сертифікація Display H D R чотириста та наявність вбудованого ЦАП-перетворювача E S S, який забезпечує практично нульову затримку під час передачі об'ємного звуку. ЦАП підтримує якість звуку триста вісімдесят чотири кілогерци, тридцять два біти. Монітор отримав сім попередньо встановлених ігрових режимів, ігрові функції Asus Game Plus, перехрестя, секундомір, лічильник F P S та інше. Також монітор оснащений технологіями Flicker Free для зниження ефекту мерехтіння та Low Blue Light для захисту очей від синього випромінювання.
До оснащення монітору також увійшли один роз'єм DisplayPort один чотири, два H D M I два нуль, комбінований три з половиною міліметровий аудіороз'єм, а також ю ес бі-концентратор з двома портами ю ес бі три два Gen один Type A. Монітор отримав ергономічну підставку та ар джі бі підсвітку. Підставка дозволяє змінювати висоту екрана над столом у межах ста десяти міліметрів, а також кут повороту та нахилу. Якщо штатна підставка не подобається, можна використати кронштейн від стороннього виробника. Для цього дисплей оснащений кріпленням VESA сто на сто міліметрів. ASUS поки що не називає вартість даного ігрового монітора, а також не говорить, коли він надійде у продаж. Компанія E K презентувала преміальний комп'ютерний корпус E K Quantum Torsion A шістдесят. Він виконаний згідно з концепцією Matrix сім, покликаною спростити проєктування та збирання всередині нього кастомної системи рідинного охолодження із фірмових компонентів E K. Корпус планують випустити обмеженим тиражем у сімсот сімдесят сім екземплярів. Основна частина елементів корпусу виготовлена з алюмінієвого сплаву шість тисяч вісімдесят два, що характеризується високою міцністю та стійкістю до корозії. Точність обробки деталей корпусу на Ч П Ю верстаті дозволила, наприклад, створити акуратні канали для прокладання кабелів живлення у піддоні материнської плати. У них можна прокласти двадцятичотирьохконтактний кабель A T X, пару E P S дванадцять вольт для живлення процесора, а також три кабелі P C I E з восьмиконтактними роз'ємами або дванадцять V H Power для відеокарти. Для максимальної естетичності рекомендується, щоб кожен кабель мав спеціальне кастомне обплетення. E K рекомендує використовувати кабелі діаметром від двох з половиною до трьох міліметрів. З урахуванням обплетення його товщина не має перевищувати чотири цілих дві десятих міліметри. Розміри корпусу складають чотириста сімдесят шість на двісті сімдесят шість на чотириста вісімдесят п'ять міліметрів, вага двадцять два кілограми. Він підтримує встановлення материнських плат форматів A T X та E A T X. Новинка пропонуватиметься у двох варіантах кольору з анодованим покриттям – матово-чорний або сріблястий. Ще однією особливістю корпусу є попередньо встановлені резервуар системи рідинного охолодження об'ємом близько чотириста п'ятдесят мілілітрів та помпа ді п'ять третього покоління. Резервуар має безліч впускних та випускних отворів для організації контуру ес ер о. Крім того, корпус оснащений ар джі бі підсвіткою у вигляді ар джі бі стрічки з чотирнадцятьма світлодіодами. Вона працює від стандартного п'ятивольтового роз'єму на материнській платі та підтримує більшість популярних утиліт для керування підсвіткою. Помпа ді п'ять при роботі споживає двадцять три вати і забезпечує максимальний потік рідини в тисячу п'ятсот літрів в годину. Додатково корпус підтримує встановлення трьох радіаторів E K Quantum Surface P триста шістдесят. Відеокарта у корпусі встановлюється вертикально, підтримується прискорювачем завдовжки до чотирьохсот міліметрів. Компанія рекомендує використовувати відеокарти висотою до ста шістдесяти міліметрів, але це не обов'язкова вимога. Один з боків корпусу прикритий панеллю із загартованого скла. На сайті E K ціна корпусу E K Quantum Torsion A шістдесят Black Limited Edition складає дві тисячі дев'яносто три євро. Його постачання обіцяють розпочати у листопаді.
Компанія Dell поповнила асортименти недорогих геймерських ноутбуків моделлю Gamebox G п'ятнадцять, яка базується на десятиядерному процесорі Intel Core ай п'ять тринадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс або чотирнадцятиядерному ай сім тринадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс. В якості графічних адаптерів використовується Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят або R T X сорок шістдесят. Новинка характеризується п'ятнадцять і шість дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю два з половиною ка, кадровою частотою двісті сорок герц, часом відгуку дві мілісекунди, максимальною яскравістю чотириста ніт та дев'яносто дев'ять відсотків охопленням палітри кольорів D C I P три. Ноутбук оснащено інтерфейсами U S B A, U S B C, H D M I, портом R J сорок п'ять та трьох з половиною міліметровим роз'ємом для навушників. Конфігурація з Core ай п'ять тринадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс, шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайтним ес ес ді та графікою GeForce R T X сорок п'ятдесят оцінена в дев'ятсот сімдесят п'ять доларів, а з Core ай сім тринадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс та R T X сорок шістдесят в тисячу сто п'ятнадцять доларів. Твердотілий накопичувач Samsung S S D дев'ятсот дев'яносто Pro у версії об'ємом чотири терабайти нарешті надходить на ринок. Представили його ще місяць тому, але тоді не назвали ціни. Тепер вона відома – триста п'ятдесят п'ять або триста сорок п'ять доларів, залежно від версії системи охолодження. Для порівняння, версія об'ємом два терабайти зараз на сайті Samsung коштує сто сорок доларів, а однотерабайтну модель можна придбати за вісімдесят доларів. Як і моделі меншого об'єму, новинка базується на пам'яті V NAND T L C і власному контролері компанії. Об'єм пам'яті D RAM збільшений до чотирьох гігабайт, а продуктивність та швидкості ідентичні тим, які заявлені для двохтерабайтної версії. Тобто мова йде про швидкості читання запису сім тисяч п'ятсот сорок та шість тисяч дев'ятсот мегабайт на секунду та про продуктивність одна ціла чотири десятих – одна ціла п'ятдесят п'ять сотих мільйонів I O P S відповідно. Показник T B W новинки дві тисячі чотириста терабайт. Том Уоррен із The Verge звернув увагу, що Microsoft додала у Windows одинадцять нову міні-гру. Її можна побачити під час встановлення великих оновлень або відновлення налаштувань з резервної копії. Гра називається Surf. Це сучасна версія SkiFree, яка з'явилася у браузері Edge декілька років тому. Оригінальна SkiFree стала доступна ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році як частина Microsoft Entertainment Pack три. Том Уоррен пише, що поки що не зрозуміло, чи є міні-гра ексклюзивом нових Surface, чи вона доступна для всіх користувачів Windows одинадцять. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.